Момент Мельничук Михальчук Лілія Васильівна продовжує лікування у зв'язку з ускладненнями після перенесення коронавірусу. Тобто
Подано підтвердження документи, які свідчать про те, що оскаржуване рішення стосовно припису воно не набрало законної сили і подана апеляційна скарга Національним агентством. Тому, оскільки дійсно виноситься питання щодо зупинення матеріалів даного провадження, я покладаюся на думку суду.
Заслухавши сторону та враховуючи, що вказані справи є взаємопов'язаними, притягнення Мельничука до адміністративної відповідальності може залежати від вирішення питання правочинності оскаржених приписів, приходжу до висновку про те, що в даному випадку правомірно та доцільно буде застосування аналогії процесуального закону зупинити провадження в даній справі до розгляду справи номер п'ятсот шістдесят дріб сімдесят три нуль один дріб двадцять чотири сума апеляційним адміністративним судом.
Притягнення особи за адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, в даному випадку строк притягнення становить шість місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше двох років з дня вчинення. Тобто в даному випадку необхідно рахувати строки з моменту складання протоколу про адміністративне правопорушення.